Добрий вечір, ми з України. Так, сьогодні ми будемо розмовляти про затемнення. Е, і так, друзі, це затемнення буде двадцять п'ятого жовтня. По Києву воно починається в дев'ятій двадцять два і максимальна його фаза буде в десятій тридцять шість. Закінчується затемнення в одинадцятій сорок дев'ять. І найважливіше, що то затемнення буде дуже і дуже кармічним. Бо там буде парад планет, бо там буде Венера, бо там буде е, Сонце, планета Кету і також Луна. Чотири планети разом вони дають великі перетрубації, великі ем, можливості пере, якісь перетасовок в публічних людях, або все, все, що зв'язано з політикою, все, що зв'язано ем, з людьми, які роблять пропаганду, з людьми, які... Ну, взагалі, можна сказати, ем, вся структура власті, інститути власті. І це можливість для нас, для всіх, для українців загадати бажання, бо то буде новий місяць, двадцять п'ятого числа. Завжди сонячне затемнення, то на новий місяць. І я вам пропоную зробити таку штуку. Тобто в дев'ятій годині, в дев'ятій двадцять два, коли починається це затемнення, до одинадцятої сорок дев'ять, кожен із нас, і неважливо, де ви знаходитесь, може загадати бажання. Але то бажання ви загадуєте не просто, як ви просто там, я просто хочу щось матеріальне, наприклад, я б хотіла нову там сумочку або нову якусь косметику. Це бажання має йти прямо від щирого серця. І бажання буде одне на всіх. Одне на, на всіх на нас. Ми побажаємо миру в Україні. Ми побажаємо, щоб всі ракети, які, які летять на нашу землю, щоб вони не доходили до, <laughs> до, до, до пункту ем, назначення, так? Тобто, щоб ті ракети, вони просто розтворялись в білому, в білому світлі, в божественному світлі. Щоб ми з вами зробили захист. Якщо ви зможете зробити, звізуалізувати то на свій город, на свій дім, на свою вулицю, то буде класно. Але якщо ви зможете то вийти за межі своєї навіть фантазії і зробити то на свій, наприклад, на всю область або на всю Україну, ми поставимо з вами такий найсильніший енергетичний купол, що просто буде розтворювати в білому потоці світла божественного всі негативні енергії. Бо я вам хочу сказати, що в Путіна, в, в Путіна і в його людей, хто його супроводжує, є дуже багато сотні, сотні шаманів, сотні людей, які обладають техніками е, магії, чорної магії. І, і це реально дуже тяжко якось убрати, наприклад, коли є там одна людина, там одна людина, так? Але коли ми з вами <laughs> загадаємо то бажання в то кармічне затемнення, що, що зараз буде, ми зможемо з вами свергнуть эту систему, свергнуть его. Ем, я переходжу на російську, бо мені так зручніше, але я дуже стараюся українською розмовляти. Ми зможемо його побороти, ми зможемо, ми зможемо розвалити ту гнилу систему, яка то яка знищує нас, яка знищує нашу страну і наших, наших людей. І я хочу вас попросити, щоб ви ні в коєму разі не говорили, щоб ті ракети, я маю на увазі, коли ви візуалізуєте, щоб ви не говорили, щоб ті ракети верталися назад, звідки їх послали. Бо це дуже деструктивне бажання, і воно не, не, не сповниться, не, не ісполниться. І найважливіше робити якось, коли ви загадуєте, маніфестуєте, найважливіше то робити від щирого серця щось, що буде в, во благо вам і всім е, живим людям, людям, всім сущностям, е, тваринам, це, це, це не важно, але ви маєте розуміти, коли ви маніфестуєте, що маніфестація має бути е, дуже чиста, енергетично. Ніякого негативу. Якщо буде негатив, щоб вони там поздихали або щось, щось, щось таке, воно просто не спрацює. Мало того, воно може й руйнувати ваше життя ще більше. Тому я вас дуже прошу, то найважливіше затемнення цього року. І ми маємо то зробити. І тільки всі разом, якщо ви будете передавати, пересилати то повідомлення, то відео моє своїм друзям, своїм е, родичам, щоб вони то зробили. То найважливіший час, і тільки в цей, в цей день ми з вами зможемо то зробити. Я вас обіймаю, і все буде добре, Україна. Ще одна дуже важлива деталь. Як то зробити? Ви можете сісти або лягти, щоб вам було зручно. Це не важливо, де ви будете знаходитись. Просто щоб вас декілька хвилин ніхто не турбував. Ви починаєте дихати Кожен, ем, кожен вдох, видох, що ви робите, ви візуалізуєте, що ви вбираєте в себе білий божественний а, такий а, світ, мерцаючий, і ви видихаєте всі тривоги, печалі, все, що вас турбує. Так? Ви робите, наприклад, десять вдох-видох, таких глибоких. Вдох, три секунди затримка, видох, вдох, три секунди затримка, видох. Наприклад, десять разів ви зробили, і ви розслабляєтесь, і ви починаєте візуалізувати, як ви закриваєте своєю енергією, як ви нібито тим білим світлом ви покриваєте всю Україну, кожного українця, хто зараз на фронті, хто зараз воює, хто зараз переживає важкі часи. Ми можемо їм допомогти, і повірте, вони будуть то відчувати. Хлопці на фронті, вони відчувають, коли за них моляться. І ми з вами зможемо покрити таким ем, чарівним куполом енергетичним всю нашу країну. Тобто ви візуалізуєте, як ви можете просто, що ви покриваєте такою ем, всю Україну, і потім ви просто тримаєте. І ви можете побачити навіть інших людей, таких нібито світлячків, як ми з вами, які теж то роблять з різних куточків світу, навіть ті, що не знаходяться зараз на Україні. І ми з вами разом зробимо велику роботу, яка нам допоможе перемогти в цієї війні.